Всім привіт! З вами Олексій Терещенко і ви на моєму каналі. Я в цьому відео хочу поговорити про таку тему, як дослідити взагалі, чи ваш сайт в топі, які позиції займає та за допомогою яких інструментів це краще робити. Давайте почнемо з дуже маленької таблички. Я поясню трошечки відмінність інструментів, за допомогою яких можна це робити, щоб було зрозуміло, ну, якщо ви дивитеся це там для українського бізнесу, використовувати цей інструмент, якщо ви дивитеся для там іноземних своїх там інтернет-магазинів, то інший, ну і так далі. Тобто, щоб ви вибрали цей інструмент для себе правильно. Що ж, зараз себе трошечки зменшу. Оп. І почнемо ми з ціни. Знову ж таки, є три основних, ну, давайте, да, три основних моделі <laughs> для таких інструментів. Це підписка постійна, це зняття якихось там лімітів, тобто у вас є певний N кількість лімітів, які ви купуєте, і вони знімаються, або безкоштовний варіант, який я в цьому відео не буду розглядати, на жаль, бо він неефективний, якщо вам тільки не треба подивитися один раз і дуже маленьку кількість результатів. Давайте краще, якщо ви для бізнесу робите, заплатіть там ці 20-30 доларів, не така велика сума, зніміть повністю всі дані і отримайте якийсь результат від цього, а не просто, ну, якщо вам цікаво, яка ще є підбірка безкоштовних варіантів, то пишіть в коментарях, ми зробимо під це окреме відео, тому прошу. Так, в цьому відео ми розглянемо SERanking інструмент, Serpstat та Ahrefs. По ціні. SERanking, на мою думку, найдешевший варіант з цих трьох, і в тому числі тому, що там є от якраз варіант зняття по лімітах, тобто ми купуємо певні ліміти, певну кількість цих там умовних одиниць, які потім знімаються, якщо я це там якісь певні дії роблю от, з їх інструментом. І в залежності від того, які дії, певна кількість цих лімітів знімається. От. В інших інструментах теж є певні ліміти, але там є підписки, і підписка дає тобі цю кількість лімітів. А тут в SERanking я можу окремо купити ці ліміти. Це важливо, бо в SERanking є і підписка, і там теж є ліміти, але, наприклад, якщо я не використовую більшість цих функцій, то навіщо воно мені? Я використав ці ліміти тільки в певний час, і вони не згорають. Я їх там поповнив на там $100 і користуюся 2 місяці, наприклад. Це дуже зручно. По Serpstat плюс-мінус, тобто є і нормальні тарифи, є і дорогі, на мій погляд, тобто це такий середній варіант Serpstat. І Ahrefs це Ну, зарубіжний інструмент, тобто в нього і чеки там побільше, і функціоналу побільше, тому тут же дивіться, якщо Ahrefs використовуєте, то шукайте для себе оптимальний варіант, і в них ще нема безкоштовної версії, наскільки я пам'ятаю, щоб подивитися, тобто тріальної. Тому, може, там знайомих <laughs> запитаєте, або, ну, якщо вам це цілеспрямовано треба, то купіть найдешевший, і, ну, ви повинні знати, навіщо ви це робите. Але я його тут теж помітив і зараз розкажу чому. Функціонал. Знову ж таки, по функціоналу, на мою думку, в SERanking все ж таки гірше. Гірше по якості, гірше по кількості. Але якщо вам треба подивитися конкурентів, якщо вам треба подивитися свої позиції, це найоптимальніший варіант. Тобто там обмежені якісь інструменти, але вони працюють гарно, і це оптимальний варіант по відношенню ціна-якість. Якщо вам треба більше функціоналу, якщо ви будете його використовувати, дивіться в сторону Serpstat або Ahrefs. Далі, результати. Результати, я маю на увазі ті результати, наприклад, по видачі, які збігаються з реальністю, тобто, чи дає він якісні результати, чи вони відповідають дійсності, тобто, чи повноцінні ці результати. Я скажу так, що похибка є у всіх. Але, на мою думку, Ahrefs дає найчіткіші результати, і якщо порівнювати з українськими сайтами, з СНГшними сайтами, то він дає гірші результати, але по іншому світу він дає максимально точні результати, він мені подобається найбільше. Serpstat і SERanking трошки програють цьому інструменту, але якщо деякі там інструменти знати, як перевірити результати, і краще я використовую всі три, наприклад. <laughs> Я перевіряю, бо інколи бувають збої, це інструмент, це техніка, це вона може ламатися, може невірно показувати деякі окремі результати. Краще перевіряти в двох або більше подібних інструментах, тому і даю варіації. Також по локаціях вам треба розуміти, що SERanking він може оцінювати інші країни, але робить це найгірше. Тому я тут поставив виключно Україну і вважаю, що, ну, якщо ви будете на Європу хоча б дивитися, то теж перевіряйте хоча б в Serpstat, бо інколи бази SERanking не вистачає для того, щоб він показував адекватні значення по семантиці, по позиціях, по конкуренції в інших регіонах. Тому ми використовуємо його, наприклад, тільки в українських проєктах. Serpstat в нього трошки краще з цим, але все одно не ідеально. Але він Україну теж підтримує. Якщо у вас багатомовність, багато локацій, Україна в тому числі, я би зупинився на ньому. І Ahrefs, я скажу так, що І давайте ще, до речі, зупиню, що Serpstat, він з точки зору пошуку семантики саме під Україну і інші локалі найкращий з цих трьох. Тобто SERanking проігрує, хоча і в українському сегменті краще, а Ahrefs, він все ж таки більше націлений на європейський або англомовний US контент, і він українські запити дуже погано аналізує. Тому дивіться дуже уважно, якщо ви будете аналізувати в Ahrefs українські сайти, частина того, що він показує, може бути або втрачена взагалі, там, тобто ви не побачите, або неправильно відображена. Враховуйте це теж. Але нема рівних між Ahrefs і іншими, ну, хоча б, може, там якийсь SEMrush, да, але він один з топових Ahrefs для ну, інших мов, для інших регіонів, особливо для якихось екзотичних. Тому будьте уважні, обираючи інструмент. Що ж, ми перейдемо далі до практичної частини, більш цікавої, мабуть. Ми зараз перевіримо варіант, як можна дивитися взагалі, от на прикладі якогось сайту. Візьмемо, у мене є сайт, я просто взяв якийсь там з хотлайну сайт техніки, щоб поділитися. О, давайте так, в SERanking заходимо в Research Competitive, вам треба от сюди. Я можу тут приблизити, щоб вам було трошки, трошки зручно. От, Research Competitive і далі Overview. Вбиваєте свій сайт, який ви шукаєте. Тут можна обирати як Worldwide, так і певні регіони. Вас, наприклад, цікавить Україна, нас цікавить Україна. І аналізуємо. Тут покажуть ще інші регіони, в яких світиться сайт, але не означає, що він там просувається. Враховуйте це, бо тут, бачите, і російськомовні запити в Казахстані, Білорусі і навіть в Німеччині, але це не означає, що сайт просувається там, просто його видимість там така. Ми от бачимо факт. Я не знаю, це навіть не мій клієнт, це просто якийсь, просто для прикладу взяв, якщо вам цікаво, якщо ви, не знаю, подивитеся цей, ви власник цього сайту, то вважайте, що це бонус <clears throat> вам, маленький такий аудит. Дивіться далі, що в нас є в цьому інструменті? У нас є панель перша, отут, от, де показуються результати по інших країнах. Далі ми опускаємося, є органічний трафік, але він не показується точно так, як в Google Аналітиці, тому я б на нього не дуже сильно вважав. Те, що вам потрібно тут в Organic трафіку, це Keywords, тобто цей інструмент аналізує, по яких запитах ваш сайт показується в Google. Оце нам і потрібно. Ви можете нажати сюди або ось сюди на цю штуку, і це однаково вас приведе до видачі вже по яких запитах і по яких сторінках ви показуєтеся в інтернеті. Ми зараз опустимося нижче, бо тут є розподілення. От ви бачите, що 97% трафіку органічного, тобто, ну, майже весь трафік в пошуковій системі України. А тому, мабуть, якісь, я не знаю, VPN. Так, ми бачимо трафік в діаграмі, ми бачимо keywords, тобто наші запити в діаграмі теж органічно, і paid навіть щось, якась реклама в нього. От. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, що у вас росте органічний трафік, органічні кейворди, то це гарний знак. Далі у вас покаже тут, ну, маленьку сводку по органічним запитам, які у вас є взагалі, наприклад, які тільки піднялися нещодавно, це за місяць, за останні, і ті, які впали, або, ну, або не за місяць, або за той період, який ви вкажете, тут можна обирати період. І також або ті, які впали, або ті, які взагалі нові появилися, тобто деякі запити, нові сторінки отримують і виходять на якусь позицію, або взагалі втратили. Тобто для великих сайтів, ну, це таке нормальне розподілення, по суті. Тут вам покажуть якісь там топовіші позиції. От, тут покаже ваших начебто конкурентів, але, ну, треба дивитися, що хто ваш реальний конкурент. Тут покаже розподілення по трафіку. Але давайте до суті, як нам подивитися саме ті запити, по яких ви в топі, тобто, що й потрібно було нам спочатку зробити, тобто взяти і оцінити взагалі. Так, тут переходимо в органічний трафік, вибираємо, щоб у нас світилися саме органічний трафік, і вибираємо, за який період, наприклад, нам цікаво, ну там за останній рік. І ми бачимо, що за останній рік в нас органічний трафік впав. До речі, це не дуже гарний знак. У нас були певні апдейти в кінці року 2024-го. Ви тут не бачите, я зараз отак от зроблю. І отут ви побачите апдейти в грудні, листопаді, і після цього сайт почав падати. Ну і як виходить, у нас ситуація не дуже гарна, я так розумію, там не тільки трафік просів. Але ось у нас є певний топ. Ми бачимо позиції нашого сайту, наприклад, по дуже непогано, да, по iPhone 6, це російською, займаємо другу позицію ось такою ось сторінкою. Тобто ми бачимо, отут у нас певна сторінка, ми можемо перейти на неї, подивитися, як вона у нас виглядає, що саме це за сторінка. Ну, або тут бачимо, да, якась сторінка з iPhone 6. Також тут бачимо features, тобто у нас є елементи, які ще присутні в видачі. Тобто це конкурентна історія. Бачимо тип запиту, це комерційний. Ну, звісно, iPhone 6 всі хочуть купити. Бачимо volume, тобто це скільки саме запитів в місяць в середньому за рік люди роблять саме по цьому запиту. І ми можемо проаналізувати. Ось у нас є певні запити, можемо фільтрувати, тут багато фільтрів, подивитися якусь певну, там, певні запити, чи ми по них в топі. Ми можемо відсортувати по позиціях і от декілька разів нажимаємо, всі перші у нас стають першими тут от спочатку, і дивимося по яких. От, якщо ми хочемо подивитися на прикладі там не топ-1, да, а, наприклад, зараз position, і от з, наприклад, 5 по 10, да, нажимаємо, бачимо, от з 5 вже починаючи, у нас такі от запити, все одно тут якісь айфони, ну тут бачимо, мабуть, сайт про айфони, про гаджети, тому. От, і бачимо от в топ-5, які сторінки в нас, по яких запитах. iPhone 7 навіть. От, знову ж таки, якщо вам щось не зрозуміло, тут є підтримка, можете в чатику запитати. От справа, тут <laughs> за мною, знову ж таки, ось тут. Ось у вас підтримка. Ви можете запитати в неї, як користуватися інструментом. Ви можете запитати в мене в коментарях. У мене, до речі, є ще декілька відео на каналі про те, як користуватися різними інструментами, тому дивіться їх, ставте лайк, якщо вам подобається такий контент. Я буду більше знімати про інструменти і про якісь практичні підходи. Якщо вам це цікаво, дайте мені знати, і я буду далі вам показувати, передавати свій практичний досвід. Дякую вам за те, що дивилися. Ще раз підписуйтеся, ставте коментарі та лайки. Дякую вам. До зустрічі.